Якщо в тебе його не було, то нормальна ПТХ, друже. Вітаю. Так, що наступне у нас? Кулька. Бачу, не було в нього Хелсинга, він тільки з'явився. Вітаю тебе, друже. Хелсинг файний апарат. Пограєш на ньому, побачиш. ПТХ з двома пострілами, класно. Так, відкриваємо кульку. Що нам падає, друзі, з кульки? Су-130ПМ, друже, вітаємо тебе. І ще одна ПТХ, тебе прям ПТСАУ засипало. Крутяк, крутяк, друже, вітаю тебе, дякую тобі за видосик, за контент, всього тобі найкращого. Пожимаю твою руку. Дякую за контент від душі, друже, подякували ми тобі і привітали тебе. Дві ПТшечки залутав. Файний результат. Одна ще й колекцієчка. Нормально, друже. Трішки золотом піджився. Або новою ПТшечкою. Я не знаю, чи була вона в тебе, друже. Він не покаже. Ні. І тут я, друзі, вирішив зразу ще один відосик додати, так як відео коротеньке. І ще одному підписнику дякую за відосик. Дружище, тобі дякую теж за все. За те, що ми зараз і в тебе подивимось, що тобі випадає. Нам контент. Тобі велика подяка. Обійняв вас, друзі, за підтримочку, за те, що допомагаєте. Респект, друзі. Я ж казав, що ви у мене найкращі, і я це підтверджую. Все, друзі, вам подякував. Так, зараз у нас буде продовження, тільки це вже другий підписник. До речі, друже, напиши, як тебе звуть у коментарі мені. Ти зараз узнаєш свій відос. Бо я знаю, що ти дивишся мій канал. Все, подякував, друзі, від душі. І вам, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за все вам дуже дякую. Всіх вас обійняв, ви всі найкращі. Так, ну що, поїхали. Цей відос ще коротше. Ті ж самі у нас кульки і сертифікат. Ну, перший відкриває сертифікат. Побачимо, що, друзі, тут. Подшаманив трішки бачу. І їх качество таке не дуже якісне. Ну нічого, ми його трішки підлутаємо. І відкриваємо кульку. Тут колекційка випала, а тут, ух, нічого собі, лорка 50 тонн. У, красава, друже, я тебе вітаю від душі.